Я дуже довго хотів потрапити іменно в це місце. Це східна Егейська затока, на якій розташоване маленьке поселення Едіпсос. Це місце знайоме людству вже більше, ніж 3000 років. Але сьогодні це маленьке містечко, де проживає взагалом-то біля 6500 мешканців. Це було у 2001 році. За ці 23 роки, 24 роки населення зменшилось, кажуть, десь відсотків на 7. Але воно залишається таким же чудовим, як і колись. Взагалі-то я його знайшов
як бальнеологічний термальний курорт.
Містечко Едіпсос розташоване в центральній частині Греції, на острові Евбея, або, як ще кажуть, Евія. І, звичайно, вона має сполучення з материком. Це є два мости, які проходять через столицю острова Евбея, а також тут дуже потужно використовуються пароми. Для бюджетних подорожувальників найкраще, напевне, буде з аеропорта приїхати на автобусі 93 номером на КТЕЛ, автобусна станція така організація, де взяти квиток і просто поїхати з квитком на Едіпсос. Правда, там, коли підійде він до моря, автобус, треба буде вийти і взяти ще додатковий квиток на паром.
І хвилин через 45 проходу через затоку ви прибудете в Едіпсос. Взагалі-то шлях від аеропорта Афін і до Едіпсоса з цими пересадками займе у вас, напевно, десь 4 години. Але це залежить від графіку руху транспорту. І тепер ми вже в Едіпсосі і будемо вести розмову про нього.
Взагалі-то набережні тут нездорові. Вони не такі здорові, як, наприклад, на Північному морі, де ми були, де по дюнам 40 хвилин йшли по піску, щоб попасти до моря. Або як на Балтиці, де недавно я вам показував, набережні є по 200-250 білого піска перед морем. Тут не так. Але тут також є багато доступних місць для відпочинку. Зазвичай це такий крупний пісок і Набережна обкладена камінням і залишається ще піска метрів від 6 до 10 метрів. А в деяких місцях зовсім нема набережні, просто треба по східцям зійти в море і купатися. Але місця різних тут достатньо і є достатній відпочинок, що без таких масових купань людей. Є, я там приходимо, ми під деревами сідаємо, ні парасолік, нічого там немає, але під деревом сіли і практично один-два чоловіки там може відпочивати і спокійно можна тут купатися. Але ж основне все-таки тут, пам'ятайте, є джерела. Тут завжди вас чекають пароми, які можуть вас відвести і в другі кінці як острова, так і в сторону Афін, чи, наприклад, на групу островів Ліхаденезія, де дуже чудові є пляжі. Тут, як бачите, ну, місця метрів 10 є. Зараз, скільки там, 8 година ранку, людей небагато. Пісок такий крупнуватий, але він нормально дуже ходить босим, нічого не даве і все комфортно. Хоча тут використовувати тапці спеціальні пляжні треба, так як в деяких місцях, де є камінці, можуть бути їжачки морські, а це може травмувати вас. Так що бережіть себе, обов'язково надівайте морські тапці, пляжні тапці для того, щоб зберегти своє здоров'я.
Судна, що відправляються з порту Едіпсос, це переважно пасажирські пароми, предназначені для сполучення з протилежним узбережжям, головним чином з Аркіца. Так, наприклад, судно Георгій Едіпсу має довжину 75 метрів, ширину 15 метрів, швидкість 10,7 вузлів. Він може перевозити 395 пасажирів та 100 транспортних засобів. Перевезенням в Едіпсосі займаються декілька компаній. Інформацію про них ви можете знайти в описі до цього відео. А хочу зазначити, що шлях від Аркіци до Едіпсоса займе у вас десь приблизно 45 хвилин.
I'm sitting here wondering.
За причалами для паромів, і тут завжди стоїть 3, 4, а то і 5. Є друга гавань, де стоять рибацькі човни. Вечором 9 годин вони відпливають на риболовлю. А дуже рано, там після 4 годин, вони повертаються ранку. Якщо ви захочете купити свіжої риби, приходьте сюди, подивитись. Дуже цікава історія, як тут купляють рибу. Так що, а ви можете з широкого набору морепродуктів зразу свіженьку взяти, чи риби, чи молюски, чи ще щось. Так що, будь ласка.
Сьогодні ми проходимо через цей причал не так рано, як потрібно для ринку рибопродуктів, але ще один рибак працює і відпускає риби. З цього дозволу я зняв його роботу, як він чистить сітки і достає рибу, кидає їх в бак. При нас замовили йому рибу, вибрали, він її зараз взяв і починає чистити для покупця. Але так буває не завжди. Якщо хочете рибу, треба приходити, звичайно, раніше. Але тут, бачите, ось і сушиться мала рибка прямо на причалі. І зовсім недалеко від причалу тут є і міський пляж. Як часто буває на морських курортах, щоб потрапити на пляж, треба пройти через кафе. Зараз людей тут небагато. Як бачите, тут пісок. Пісок не такий, щоб зовсім дрібненький, але купатися тут зручно. І перш за все для мешканців цього району, а також для мешканців готелів поруч. А ми йдемо далі.
І так ми біля джерел. Їх, я вам казав, більше 80, але тут я нарахував їх десь біля 10, якщо ще піднятися трішки вгору. Треба сказати, що ці міста, і іменно тут Арістотель писав в своїх працях за ці джерела, Плутарх. Сьогодні тут воду можна знайти від 26 до 86 градусів.
Кажуть, що ці джерела ефективні і в лікуванні таких проблем, як ревматоїдний та запальний артрит, дегенеративний артрит, спондилоартрит, міалгія, невралгія, люмбаго, неврит, біль в спині, тендиніт, захворювання судин, захворювання ендокринного циклу та посттравматичне запалення. Я також багато приватних спа-центрів, лазень та басейнів, деякі з яких належать готелям, а готелів тут дуже багато. Природа також подбала про рідкісний комбінований досвід, коли тепла вода б'є з морського дна.
Для того, щоб знайти, де вода виходить із землі прямо в море, ми повинні переміститися в східну частину Едіпсоса, на яку я вам зараз і показую. Пройдемося над скалами і поспостерігаємо, що там відбувається. Взагалі-то в північній Егейській затоці вода і так є досить сольоною. Рівень сольоності тут десь біля 39 промілей. А це означає, що в кожному літрі морської води міститься до 39 грамів солі. Зараз температура води в цьому районі доходить до свого максимального значення 27 градусів, хоча буває і до 29 піднімається. А я тим часом підійшов якраз до того місця, де земля якраз і розмовляє з морем. Ми можемо побачити це по таких ось бульбашкам. І часто я тут бачу, люди прямо залягають, як тюлені на сонці. В цьому місці термальні джерела не є такими сильно гарячими, де там 80-86 градусів. Ні, тут вони набагато менше. І можна спокійно підійти і полежати біля виходу води прямо з скал на море. Що зараз я і зроблю. Ось тут прямо з-під скали і біжить ця вода. Вона має температуру, ну, напевно, десь градусів 44. Це друге таке джерело. Зараз я перейду до іншого місця, де йде термальна вода. Але вона йде вже високо з гори. Я потім дослідив цей шлях аж на самий верх. Отак вона йде. Тече просто по камінням, але для Для зручності тут поставили труби, вона вливається в труби, щоб трішки відвести воду від скали, щоб люди могли там прийняти ці термальні ванни. Вода приємна, вона не пече, нічого. Ніяких інформаційних стендів біля джерел немає. Треба шукати тільки по інтернету, а треба це знати, тому що ванни, особливо гарячі, їх не треба довго приймати. Можна просто нанести шкоду своєму організму. Більш того, там є радіоактивні ванни, які містять радон. І їх можна приймати тільки в залежності від концентрації від 5 до 15 хвилин. А я бачу, що деякі лежать там в ваннах по пів години. В радонових джерелах міститься незначна кількість радіоактивного газу радону, який виділяється з води та потрапляє в організм через шкіру та дихальні шляхи. Цей вплив радіації в малих дозах має лікувальний ефект, стимулюючи імунітет, покращення обміну речовин та знижуючи там запалення. Але в великих кількостях наносить організму шкоду. Якщо ви відпочиваєте в спа-готелі високого рівня, то там все знаходиться під контролем. І концентрація в ваннах вимірюється нанокюрі і чітко контролюється. Щоб, наприклад, курс 15 ванн з концентрацією 80 нанокюрі на літр може бути порівняно з місячним природним фоном опромінення. Але принцип чим більше, тим краще тут ні, не спрацьовує. А це ви бачите ще одне місце, де можна приймати термальний душ. Термальні джерела Едіпсоса мають в своєму складі багато мінералів. Це і кальцій, магній, калій, желізо, літій, натрій, хлориди, діоксиди, вуглецю і також радон, за який я вам вже казав. Крім тих захворювань, які я вже перераховував, тут також лікують і гінекологічні проблеми, а також сексуальну дисфункцію чоловіків. Якщо відпочинок спланований вірно, то дні летять, звичайно, дуже швидко, але треба завжди залишати час і для відпочинку без метушні. Оцей чудовий захід сонця показав нам не тільки те, що закінчився день, а й те, що наступає час для спокійного відпочинку на морі, просто без людей. Коли були на німецькій Балтиці, то таких бажань не з'являлось.
так як температура води була на 10 градусів нижче. Але наступає наступний день, і знову він починається з термальних джерел. Хоча мене не покидає бажання піднятися вверх і подивитися на самі потужні джерела води, що я і зробив. Для цього треба було піднятися на одну із місцевих вершин. Там вигляд мало це джерело ось так. Я думаю, що це якраз технічна підготовка води для багаточисленних спа-готелів Едіпсоса. І зрозуміло, що це все-таки закрита зона.
Не дивлячись на те, що Едіпсос невелике містечко, і людей тут живе не так і багато, але тільки за літо тут відпочиває більше, ніж 40 тисяч людей. Треба сказати, що ці 40 тисяч це ж як вираховані? Ті, хто приїжджають на своїх автомобілях, на своїх трейлерах, там, будинках для відпочинку, вони тут не враховуються. Я думаю, їх тут набагато більше. І треба ще враховувати, що все-таки це курорт не сезонний. Тут можна лікуватись, відпочивати, приймати ванни цілий рік.
Я хотів би ще розповісти більше і про сам Едіпсос, і про можливості відпочинку в цій місцевості, і взагалі про острів Евбея, та й другі острови регіону. Але це вже в другому відео, так як зараз я маю обмежений час. А я запрошую вас до майбутніх переглядів. Не забувайте підписатися, поставити лайк і до зустрічі!